У вівторок у Ромнах відбулись змагання з дзюдо. На татамі змагались дзюдоїсти з Сумщини та Чернігівщини.
Проходить відкритий чемпіонат області з дзюдо, який є відбором на чемпіонат України Ю п'ятнадцять. Присутні на змаганнях, ну, з усіх куточків нашої області приїхали діти, будуть виступати. Учасників понад шістдесят спортсменів.
Дар'я Сухоставець на чемпіонаті України серед спортсменів до сімнадцяти років минулими вихідними в Ужгороді здобула бронзову медаль. Нині на роменському татамі працює у якості судді.
Теж хочеться дуже сильно поборотися. Теж дуже хочеться боротися, але поки що, вроді як до кінця року у нас не буде змагань. Дуже, звісно, жалко, але що поробиш.
У вазі до сорока чотирьох кілограмів у кадетах на чемпіонаті України перше місце здобула тринадцятирічна роменчанка Владислава Резник. В Ужгороді змагалась з сімнадцятирічними, у Ромнах з тими, кому немає п'ятнадцяти років.
Мені подобається, коли багато турнірів. Дуже. Це відбор на чемпіонат України Ю п'ятнадцять. Ну, я хочу відібратися.
Дамур Таш та Анастасія Товстика приїхали до Ромен з Кролевця. Вдома, говорять, продовжують тренуватись попри періодичні російські обстріли.
Я тре- тренуюсь вже давно, та в мене є тренера, і я можу це зробити, і я це відчуваю морально.
Я приїхала зайняти якесь місце, щоб поїхати на чемпіонат України, стати, зайняти якесь місце і представити своє місце Кролевець, щоб було воно, сказати так, знамените, щоб його всі знали.
Максим Фірс представляє у Ромнах Сумську дитячо-юнацьку спортивну школу «Динамо». Говорить, розраховує тільки на перемогу.
Собратися духом і мислями, і со всім, і зайняти перше місце.
Юнаки та дівчата тринадцяти-чотирнадцяти років з Ромен та Сум, Охтирки та Комишів, Тростянця та Кролевця, Конотопа, Шостки, Недригайлова боролись в цей день на роменському татамі. Статус відкритого надавала чемпіонату присутність на змаганнях дзюдоїсток зі Срібного, що на Чернігівщині. Тренує їх Андрій Крапницький.
Для досвіду саме перше. Ну, да й ми при тому, ну, тут багато друзів між тренерами, між... Е, ну, ну, ми постійно їздимо на сумські змагання.
Протягом змагального дня юнаки та дівчата розіграли сімнадцять комплектів медалей. Перше командне місце виборола на турнірі команда господарів, команда міста Ромен. Юні роменчани вибороли шість золотих медалей і чотири срібні. Владислава Резник посіла перше місце. Другими на чемпіонаті області стали дзюдоїсти з Охтирки, які вибороли три золотих медалі і по чотири срібних та бронзових. Одну з двох золотих медалей Сумської ка де ес ша «Динамо» виборов в цей день Максим Фірст. Його партнери по команді здобули срібло, дві бронзи і фінішували на турнірі на третьому місці. Вихованці кролевецької тренерки Євгенії Коров'якової додому везуть срібло та бронзу. Троє дівчат зі Срібного здобули в Ромнах золото та дві срібні нагороди. Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.